Струнко! Рівняння до середини! Товаришу голову Державної прикордонної служби України, парадний розрахунок за вашим наказом вишикувано. Ректор академії генерал-майор Шинкарук.
Здравствуйте, товариші прикордонники! Друзі, шановні прикордонники, шановні присутні, я дуже радий за те, що сьогодні маю можливість після відвідування вашого тренування подякувати вам, прикордонникам, за якими майбутнє і нашої служби, і нашої держави, за те, що ви гідно представляєте Державну прикордонну службу України і сьогодні на плацу, і завтра на захисті кордону і в бою. Я хочу сказати, шановні друзі, слава Україні! І давайте ми хвилину мовчання згадаємо наших бойових побратимів. Україна незалежною є і буде. Слава Україні!
Медаллю двадцять років сумлінної служби.
Служу українському народові.
Молодшого сержанта.
Парад ювілейний. двадцять п'ять років наша держава незалежна. Я хочу, щоб колись наступив час, Щоб ваші діти отримали нагороду п'ятдесят років незалежності, а онуки сто. Здоров'я, щастя і успіхів у всьому. І дякую і вам, і керівництву академії, і всім, хто приймав і приймає участь в підготовці до параду, того, щоб дні, що залишилися до цього великого свята, пройшли успішно, і щоб ви ще раз доказали, що ніколи прикордонники не зраджували державі і на параді, і на службі. Всього вам найкращого.